Колону по три.
Понад сто п'ятдесят учасників з різних областей України беруть участь у змаганнях зі спортивного орієнтування у Чернівцях. Їх втретє організовує Олег Ленюк у пам'ять про загиблого сина, який був майстром спорту зі спортивного орієнтування. Змагання тривали три дні. Учасники стартували зі школи, у якій навчався Олег Молодший. Наразі це Чернівецький ліцей номер дев'ять.
Дуже гарно вихована молода людина, дуже добре вчився. Ну, навчання то є навчання, але вражали його моральні якості. Щороку в цей самий час він їхав на ці змагання всеукраїнські і весь час приїжджав звідти з новою нагородою, новою грамотою. Посміхаючись, сказав: я знову отримав нову перемогу.
Наймолодшій учасниці – десять років, найстаршому – вісімдесят три.
Подобається, що бігаєш у лісі, дихаєш свіжим повітрям, по-перше. По-друге, працюють мозги, і інтелектуально розвиваюсь, і фізично розвиваюсь.
Карту для цих змагань розробили картографи за ініціативи батька Олега Ленюка. Від ліцею номер дев'ять учасники рушали до парку імені Федьковича, а завершилися змагання біля головного корпусу Чернівецького університету. Полеглий на війні Олег тут навчався. Нагородили переможців батьки загиблого бійця на горі Цецино. Серед переможців у найпрестижніших категоріях Назар Левицький з Калуша та Анна Федосієва з Києва.
Якось так ідея прийшла сама по собі зверху, не знаю, як може Олешка підказав. Оскільки він мав досягнення такі всеукраїнського рівня і в спринтерських дистанціях, і в лісових дистанціях, і на довгих дистанціях в Регені, то от зробити такі, і такі, і такі дистанції люди бігали.
За словами батька, спортивним орієнтуванням його син захоплювався змалку, а у дві тисячі двадцять другому році здобув звання майстра спорту України.
На орієнтування він з нами з самого маличку їздив. Ще навіть як він був немовлям, грудним, ми його вже в ліс з собою брали, коли самі їздили. І от він потрохи-потрохи, отак він з нами і привчився до карти. Спочатку ми з ним, ну я з ним ходив іще, щоб він не заблукав у лісі, а потім уже і сам.
Військовослужбовець на псевдофізик разом із Олегом займався спортивним орієнтуванням. Разом їхали на змагання, а у дві тисячі двадцять другому році обоє долучилися до війська.
Познайомились ми, як у більшості, з усіма товаришами-спортсменами на змаганнях.
На чемпіонаті області з нічного орієнтування в сімнадцятому році. І відтоді з усією сім'єю Ленюків я почав і тренуватися, і на змаганнях займатися, відвідувати різні змагання українського і міжнародного рівня. Він завжди був позитивний, прагнув завжди удосконалюватися, розвиватися, і завжди міг допомогти в будь-якій ситуації. Я дізнався, що він мобілізувався, і потім вже, коли ми виконували завдання на північній ділянці, ми дізналися, що він загинув.
Окрім спорту, Олег займався програмуванням. У січні дві тисячі двадцять другого отримав диплом магістра та працював у приватній клініці, розробляв програмне забезпечення для покращення роботи лікарів.
З дому, з телефону навіть він якісь програмки оці хакерські запускали туди на рашу, щоб, ну, як скажемо, чим могли, тим шкодили там.
Батько згадує, у перший день вторгнення сім'я вирішила, воювати підуть або усі чоловіки, або ніхто, щоб бути разом.
Олег або Вовчик, менший син, сказав: тато, там щось страшне твориться, пруть величезними силами і технікою дуже швидко, і щось треба вирішувати.
Організовувався у нас двадцять другий батальйон тероборони. От, ну, ми пішли, так би мовити, от, служити з далеким прицілом. Раптом прийдеться воювати, то прийдеться воювати. У нас було десять чоловік, практично із них п'ять – це наша сім'я. Ну, він сам захотів, сам рвався, незрозуміло чому. Хоча я йому казав, куди ти йдеш, чого ти йдеш. Я тоді, хоч незважаючи на свій вік, мені вже тоді було п'ятдесят вісім років, от, кажу, ну тоді і я йду. Пішов у військкомат.
Олег був командиром взводу окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького, керував самохідними артилерійськими установками. Загинув у травні дві тисячі двадцять другого у Дергачівському районі на Харківщині. Батьки бійця залишили його кімнату у такому вигляді, як її облаштував сам син.
Багато із його речей ми навіть не трогали. Це, ви бачите, це його карти, по яких він бігав, його матеріали різні. Ну, не розбирається. От тут є блокнот старшого офіцера батареї. Це коли він навчався на військовій кафедрі, і його речі так залишилися. Я вчора, розбираючи речі, достала, лишилися його навіть документи, які нам переслали після того, як він загинув. І це, ну, надзвичайно важко. Боїшся до всього цього доторкнутися і, і думати про те, що він уже не повернеться. Це хоча пройшло три роки. Це болить до цього часу. Все, що від нього залишилося, нам прислали.
Коли йшли саме на виконання завдань, то ми знали, що на пару днів зв'язку не буде, ну, чекали, потім виходимо. Тут уже не вийшло. Племінник написав, що там хлопці в групі написали, що прилетів снаряд прямо в бусоль, якою наводили установки, і загинули троє зразу. Мій Олег,
Як будь-яка мама, я хотіла своєму сину вишити сорочку, щоб мати шматку свою. Я не встигла вишити, поки він був живий. Ну, цю сорочку я дошию в його пам'ять. Я думаю, що мій племінник буде її носити, згадуючи Олешку.
Одна із вулиць у центральній частині Чернівців названа на честь загиблого військовослужбовця Олега Ленюка. Похоронений він на Алеї Слави на центральному кладовищі. Ленюки кажуть, наступного року планують зробити міжнародними змагання. Лілія Вакарюк, Володимир Дорош, Василь Ніколаїшин, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.